Доброго літнього серпневого недільного дня, українці, друзі, земляки. Цієї ночі наснилась мені найрідніша, найвірніша, вічна, незгасаюча зірка, матуся, Царство Небесне, Антонина Гавриловна. Гаврилівна, я цю вірша раніше написав, а це він зараз підходить. Хочу вам зачитати його. Плач дитячий уві сні розбудив так рано. В траві хлопчик голосив: "Мамо, мамо, мамо". Чомусь серце не на місці, чомусь встав так рано. То серпнева ніч в мій сон запросила маму. Мама, молода й вродлива, йде лугом некошеним, а навкруг ковиль трава, буя морем росяним. Там траві моє дитинство гралось прутким коником. Гралося й зирить на маму, щоб зустрітись поглядом. Дивний сон. Все промайнуло, наче й життя мого. Мабуть, встану й занотую, де ж папір, та де ж перо. Забаривсь лише на мить, а все десь пропало. Тільки хлопчик голосить: "Мамо, мамо, мамо". Доброго вам дня, з Богом!